Лисий. Накачаний. Що ще треба?
Ну це кошерно.
А, ти ховав оце в футболку?
Да, ну ти засовуєш труси.
Yes! Якесь мірило?
Боже.
Це все, все. Починати з, з папи і закінчувати курсами Б Д С М.
Я не хочу на ньому кінчати, блін. Мене звати Ігор, це Юля, хто не пам'ятає. Привіт, Юля.
Привіт.
Юля, розкажи, для чого ми зараз зібрались і що ми будемо готувати?
Ну, дивись, ти щоразу відкриваєш для мене нові е, віхи кухні, тому сьогодні ми будемо вчитися готувати кош, кошерний, кошерний форшмак.
Чому кошерний? <laughs> Форшмак, як він кошерний?
Ну, точно те, що він ну, підпадає під критерії кошерності, тобто ми не змішуємо м'ясо з молоком, а рибу з молоком.
Ми змішуємо рибу з молоком. Е, я не знаю, що з цього вийде, але в будь-якому випадку біля нас є пес, який це з'їсть. Для форшмака нам потрібно всього-навсього не так багато інгредієнтів, і, і вам це буде так само просто приготувати. Нам потрібно білий хліб, яблуко, цибуля, масло, спеції, молоко. І саме головне, е, насправді можна готувати з оселедця, але особливий смак – це саме дунайська, дунайський оселедець. Малосольний дунайський оселедець. Ми е, будемо готувати і паралельно будемо спілкуватися про якісь там наші речі, які нам здаються дуже сильно цікавими. Юля, чим ти хочеш... А, ні, стоп, ти програла в карти, ти полюбе чистиш цибулю, все.
Дивись, е, цибуля синя, а ти ще ні.
Ну, це не точно. Отож, Юля це чистить цибулю, але давай зробимо так, поки ще руки в тебе не від цибулі, я тебе попрошу, обріж хліб, зроби е, вирізку хліба і замочи молоком.
Ще ніхто так не напрягав депутата обласної ради.
Ну, таке життя, ну що зробиш. Якщо, якщо вас не можуть напрягти обласна рада, то я буду вас напрягати. А для чого я ріжу яблуко, хтось знає?
<laughs> Його треба було чистити, ти чув ти. Ну, дивись, як було передбачено в «Сімпсонах».
Сімпсони взагалі все передбачають наперед.
Да. Е- ми, на жаль, втратили чергового папу римського.
Давай так, на жаль чи на щастя, буде, вибачте, якщо ви там сильно віруючі, але я не знаю, чи це на жаль, чи на щастя.
Виходить, що ми готуємо форшмак на поминки по Папі Римському.
Слухай, як ти відносишся до того, до тих скандалів, що у них були, що вони так, є любов до хлопчиків, ну не в самого Папи Римського, всяких його Як це називається? Нижчестоящих менеджерів.
То кардинали.
Ну, там ж не тільки кардинали, єпископи і всякі.
Єпископи.
Як ти вважаєш, це правда чи неправда? Чи це можна наговарюють на них?
Е, я читала цікаву книжку Маріо П'юзо «Перший дом». То наступна книжка про цього провідника італійської мафії не така страшна була, як саме книжка про пап, про започаткування всіх династій папських. Тому насправді все можливо, ніхто не пійманий за руку, ніде, ніде, ніхто свічкою не стояв, тому
Ні, ну я думаю, що вони роблять це при свічках.
дуже активно обговорювалося, чому занепадає Калинівський ринок. Як ти думаєш, чому?
Занепадає в якому плані?
Ну, немає вже такого руху товарів, людей, заробітків і всього іншого. Фактично, бюджетоутворююче підприємство колись було у нас.
Чому колись було? Я бачу звіти, що вони до сих пір там платник податку номер один серед комунальних підприємств. Ну, тобто, якщо дивитися фінансові результати, то вони не западають. Якщо дивитися тіктоки... Ви, ви підписані на тікток Калинівського ринку?
Порожні.
Підписуйтесь.
У них є тік-ток?
Прикинь!
Вау!
На мою думку, Калинівський ринок не, за, не занепадає, він просто повинен переформатуватись. Знаєш, в якому плані? Е, ну, прийшов час роздрібної торгівлі. Роздрібна торгівля перейшла вже десь в супермаркети, якісь там торгові центри, купа магазинів. Ну, насправді всі наші магазини, більшість наших магазинів, вони ж вийшли з Калинки, ті, що в місті.
Так.
І, можливо, в Калинівському ринку просто потрібно переформатуватись в якийсь оптовий. Мається на увазі, щоб зробити зручні заїзди там для бусів, для фур і так далі, і тоді він має право на життя.
Тобто ти пропонуєш в Чернівцях зробити дороги навіть на ринку.
Я взагалі за дороги, я дуже хочу, щоб в Чернівцях були дороги. Всі цього кажуть.
Ну, це хороша пропозиція, і взагалі можна з цим на вибори навіть іти, знаєш.
Ти, до речі, чула, що оголосили тендер на головну?
Так, чула.
І твоя думка, чи це на часі?
Не їздила, не їздю і не буду їздити.
А Рудик каже, що не на часі.
Не на часі.
Ну, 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 його думка, це важливо чи це так собі?
Е, ну, він такий policy-maker тут, ти знаєш, ну, тобто він з'являється і все міняється.
Я, я, я його не знав своє життя взагалі, ні разу його не чув, але за останній місяць його так стало багато біля нас. Чому так?
Ну, мабуть, що звертаються за порадою до людини, він щось, щось знає, щось вміє. Так чи інакше, діючий полковник Збройних сил України
У нас, до речі, багато полковників, до яких можна звертатися. Чомусь звертаються тільки до нього.
в окулярах. Лисий, накачаний. Що ще треба?
Ні, жарти жартами, але дивись, я щось не розумію наше е- політичне місцеве болото. Що відбувається, на твою думку? Ну, тобто всі готуються до виборів, чи що відбувається взагалі?
Я все-таки маю, маю надію, що всі готуються обороняти країну, а не до виборів, але виглядає зовсім по-іншому насправді, і тому це трошки печально.
Ну, виглядає зовсім по-іншому.
А ви в обласній раді готуєтесь до виборів?
Звичайно, ти ж бачиш, як ми шумимо.
Як? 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 Як?
Пишемо всякі звернення, ходимо на якісь телепередачі, намагаємося якось по суботам зранку ходимо на влоги, да.
На влоги якісь ходять в суботу зранку. Та.
Потім мені розказують, що я цей радниця трьох кабінетів. Знаєш, ну.
Хто тобі таке розказував?
Та.
Я таке не казав.
Ні, ні разу.
Я таке не казав.
Ти не казав, ти молодець.
Е, так розкажи, що у вас відбувається в обласній раді. Минулого разу ми, ми давали затравку про те, що поки страсний тиждень, то нічого не буде, страсний тиждень минув.
Минув. Тиждень після Пасхи минув.
Е, зараз за, за, зараз е, пройшла вже поминальна неділя. Коли ви будете знімати Бойка?
Дивимося, коли буде сесія.
Коли буде сесія?
<laughs> Від Бойка залежить.
Олексій Сергійович, е, є пропозиція, що давайте зберемося в якомусь клубі, а ще краще в ресторані «Кучері». Всі тут збираються, абсолютно всі. Е, всі питання вирішуються в Кучері.
Угу.
За це мені сьогодні дадуть тренди. Чому не можна так казати, що тут вирішується питання міста, але, але е, не маєте де зібратись, шановні депутати, збирайтесь в Кучері, вас точно смачно нагодують. До речі, я хотів би, знаєш, ще одну рекламу зробити. У тебе класний кітель.
Тебе теж.
У мене теж. А знаєте чому? Тому що ми маємо право і бажання передати привіт Тетяні Веселовій, її компанії «Профі-одяг», яка може пошити будь-який спеціалізований одяг. Вона вас заміряє, вона спеціально пошиє для будь-якого вашого працівника. І я обіцяв, що буду казати завжди дякую, тому що це дійсно якісна робота. ДеДорош? Ти на нього працювала, ДеДорош?
Ти знаєш, сама здивувалася. Ну, якось так ото пропав чоловік, ну, пропав.
Він бореться за життя.
Він бореться за життя, да, і такі від, відосики, все інше.
Не зрозуміло, з ким, але бореться. Е, ні, ну я, я насправді якось мені це було дуже дивна ситуація, що ну така відома особистість, так він все класно, за нього стільки людей. І він багато насправді там і корисно, можливо, зробив. Але де він пропав? одинадцять років працював, працював, тут пропав. Що сталося? Як на твою думку?
Ну, судячи з його відео, ти пам'ятаєш, він сказав, що йому не дають лікуватися е, в Чернівецькій області, так, загалом, правда? Ну, тобто, виходить, що він не тут.
Ну, я так думаю, що да. Хоча, хто його знає. Він буде йти на вибори, як ти думаєш?
Думаю, що так, звичайно. Думаю, що це все прелюдія, знаєш, така довга, красива, з язиком.
Якщо... <laughs> Для мене особисто якась, вибачте за слово, херня відбувається з цими перемовинами. Ну, чоловік, який п'ятдесят три рази розповідав про те, що я закінчу за двадцять чотири години, я вам обіцяю, там мені для цього все два рази плюнути, я все зроблю за двадцять чотири години. Пройшло вже фактично сто днів майже, можливо, там день плюс. Е- ніфіга не закінчилось, і таке враження, що він нас, українців, нагнув раком.
Твоє до цього відношення, як ти вважаєш, що відбувається взагалі?
Дивись, у цих мужчин похилого віку, не хочу їх називати дідами, бо зайнятий, да.
Бо я дід, да, да, дякую, дякую, дякую.
Е, якісь дивні, знаєш, такі алюзії з часом і простором. Один обіцяв взяти за три дні, інший кінчити за двадцять чотири години. Якось не дуже, знаєш, у них це виходить насправді. Е, я перемир'я бачила вживу. Я була зараз в Києві, і я була, жила за кілометр від Святошинського району, і з готелю свого це все бачила.
Це там, де вбили людей, так?
Да, там, де падали ці балістичні ракети, і, цей весь, і цю всю красу я фактично бачила і відчувала на власні очі, тому перемир'я їхнє дуже цікаве насправді. Я підозрюю, що щоб вони там не домовились, щоб не підписали, нічого абсолютно не зміниться. Ну, це моя особиста думка.
У мене, у мене теж суб'єктивна думка про те, що будь-яке умовне там перемир'я чи режим тиші і так далі, е, срана кацапня буде використовувати тільки для того, щоб е, підготуватись до наступного якогось наступу. От мене, не знаю, ми це проходили там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, що будь-яке перемир'я, вони накопичують сили і вони далі йдуть захоплювати. Шановні глядачі, от зараз насправді це серйозний момент. В описі ви побачите збір. Якщо вам не важко, навіть ваших там десять гривень допоможуть нашим хлопцям і дівчатам. Будь ласка, перейдіть на секунду, зупиніться, на паузу поставте це відео і перейдіть, задонатьте. Тут, тут є ку ар-код, там є опис. Будемо дуже вдячні.
Ти знаєш, що Чернівецька обласна рада підписала договір з округом Ольсен, це в Штатах, штат Нью-Йорк, про співробітництво.
Що це?
Та.
Про співробітництво яке?
Це все
Що саме?
партнерство, співробітництво і е, спільні якісь проєкти.
Які?
Ну, які ще не говорили, ну, Саша Шкурінін ще не їздив туди, тому ніхто не знає.
<laughs> Давай, давай говорити правду, це не обласна рада підписала, це Саша Шкурінін підписав договір з округом Ольсен. А потім вони будуть думати,
Ні-ні-ні-ні-ні. До округу Ольсен я привела до обласної ради, звела всі контакти, вони між собою там домовлялися, мене їх завжди не запросили. Але це нормально, на весілля мене часто не запрошують, якщо я не матка.
футбольний клуб Буковина програв Динамо. Ти за кого вболівала?
Мене з народження тато таскав на всі ці матчі, тому завжди за Буковину, тільки за Буковину.
Чому вони програли? Ну, це так обідно було.
Бо немає ні одного буковинця в футбольному клубі «Буковина».
Так слухай, ну а раніше ж були і вони взагалі нічого не вигравали.
Буковинці мають бути.
Буковинці мають бути. Запам'ятайте, Тайстра, Дімар, Нива. Беріть буковинців. Не маєте буковинців, беріть...
Інформація прозвучала на правах реклами.
Б... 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 Да, до речі, вони заплатили, це три, три, три спонсори. Е, це. Немає буковинців, беріть Юлю, вона ходила на всі матчі, вона краще знає.
Да? А кого ми наступного разу запрошуємо?
А ти різати.
Давай запустимо якесь голосування. Давай когось запросимо на нашу тусовку.
До речі, да, давайте, давайте ви напишете в коментарях, чи варто когось нам запросити третього. Знаєш, що ми зробимо фішку?
Давай, давай.
Щоб він був дегустатор. Не ми це маємо їсти, а щоб він дегустував, чи вона.
Правильно, да. От за це. Ну, тобто, ми побачимо, кому, кого не жалко.
Давай тоді кажи, кого ми маємо заклик... покликати на наступний.
Рудика?
Його звати?
Сергій.
Сергій. Пане, пане Сергій, звертаємося до вас, поки ви на реабілітації на Буковині. Прийдіть до нас, спробуйте, що ми зробимо. Ні, ми, ми, ми вас любимо, чесно.
Ні, ні, ми хочемо, щоб ви розказали, в принципі, як ви це все бачите зі сторони, тому що з- зверху видно краще.
А чому він зверху? Я не люблю, коли чоловіки наді мною зверху.
Ну, дивись, ти не пробував. Yes. Я це зробила.
Ти би краще масло натерла, не розказувала, що чоловіки мають бути зверху наді мною, блін. Я це буду до, до, до Великодня, блін, наступного рубати.
Ну, чи ти його витягнув? Я хотіла наступним, просто ти в мене забрав цю.
Я люблю, щоб в мене руки чимось були зайняті.
Вилочку візьми. Вилочку візьми.
Бо якщо в мене руки не зайняті, то я щось язиком молю. Ти знаєш, що вже почали замовляти якісь там соціологічні опитування, хоча всі там ще розказують, що немає виборів. Ну, я про політиків говорю, що не варто готуватися, але ти в курсі про те, що вже замовляли соціологічні дослідження.
Да.
Можливо, ти навіть і бачила результати.
Е, чесно, бачила загальноукраїнські, не бачила місцевих, бачила точно загальноукраїнські. Стосувалися вони президента, виборів до Верховної Ради і всього іншого. Тобто вони такі більш загальні. Я, мені здається, що це ще не є таким репрезентативним.
Ні, ну, ситуація буде мінятися кожен місяць, це зрозуміло.
Абсолютно, так. Да.
Але я про те, що чи, чи є сенс уже заміряти самі місцеві, чому ж так готуються активно?
Мені здається, що немає сенсу заміряти місцеві.
Ваша партія готується?
Наша партія завжди готова.
До чого? Ви, ви Бойка не можете зняти, до чого ви готові? Олексій Сергійович, я все пробиваю, коли... А, давай, давай спитаємо, ми одне запитання.
А давай всі Сергійовича запросимо.
Олексій Сергійович, Руслан Васильович.
Роман Васильович.
Ні, Роман Васильович це міський, я про Руслана Затурнюка.
А ми всіх трьох запросимо.
Ні, та трьох нам не хватить, то треба буде ще це.
Їжі, на. Ну, борща зваримо.
Е, да, дійсно, напишіть в коментарях, чи ви готові до нас прийти. Якщо там хтось з вас набере десять лайків, то ми, ми вас запросимо.
Оце ти низько їх попустив.
Ми маємо зробити зараз грінки.
А як ти? Ну,
Ну, тако просто.
якесь мірило? Ось. Я намагаюсь виправити. Масло комочками.
Слухай, після діда ти нічого не виправиш уже. Діди вже такої херні натворили, що ти вже нічого не виправиш. Добре, е, дивіться, ми щось зробили. Зараз будемо пробувати це смакувати. Юля, я тебе попрошу, дуже, знаєш, таке є козирне слово, зроби презентацію. <laughs> Ну, хліб це хорошо.
Упс, дивись, бачиш?
Так.
Ну, піджа... під, під це от підсушені, красиві такі, от, знаєш, сонечком, да?
А я думаю, ти будеш намазувати.
Намазувати будеш сам.
Один раз ти мазаєш, один раз я мазаю. Але перед тим, як намазати, ми знімаємо зелень. Отож, сьогодні ми приготували форшмак. Як могли, як старалися, але ми його приготували. На даний момент ми не знаємо, чи це смачно. І знову ж таки, тут не про політику, тут просто про те, що горох – це дуже прекрасно.
Це красиво.
Так. Е, ти будеш це пробувати?
Так.
Ну, давай.
М. Це є добре.
Юля сказала, м-м. Підписуйтесь на канал, коментуйте, розкажіть, що ми зробили не так. І нагадуємо про те, що ви маєте написати, кого нам запросити наступного разу.
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись, в метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Красива жінка незаміжня.